Olá, bom dia, pessoal! Доброго ранку всім українцям! Мене звати Ілона і це канал ПК і Піла. Тут ми вчимось читати правила граматики і та інформація, яку може передати вам, тим, хто вчить зараз португальську мову, тільки та людина, яка саме перебувала в Португалії, в середовищі і знає, що найбільше вживається, що потрібно вчити і що не потрібно вчити, і як в загальному спілкуються португали між собою. І так, сьогодні четвертий урок про правила читання, про граматику. Якщо ви не переглянули попередні відео про правила граматики, то я рекомендую переглянути. Бо цей урок це також є продовженням того матеріалу, який я почала готувати для початківців. І перед тим, як почну цей урок, я хотіла попросити, щоб ви поставили лайки, прокоментували. Це мені допомагає і дає стимул, щоб готувати ці уроки. І так, ви переглядаєте канал ПК і Піла. Vamos nós começar. Йдемо починати. Aula 4, урок четвертий. Я хотіла би почати наш урок саме з деяких слів, які виглядають як слова жіночого роду, але насправді вони є чоловічого роду. Я хочу запевнити, що важливість розуміння роду в португальській мові є дуже важливою. Важливою чому? Тому що так ми розуміємо, який правильний артикль поставити. Так? Значить, в чоловічому роді ми ставимо «у» перед іменником або перед ім'ям якогось чоловіка, і перед жіночим родом ми кладемо «а». Так, я говорила про це в попередніх уроках. І також в множині «os» або «as». І так, ці слова, які показуються, виглядають як жіночого роду, але вони є чоловічого роду, вони роблять такий конфуз в голові. Так, значить, я згадала 5 слів, які ми розглянемо сьогодні. І так, перше слово «у планета». Як бачите, планета в українській мові жіночого роду, так, а у них чоловічого. У планета. Слідуючи, у тема. Так само означає наше слово тема, так, ну про що ми говоримо, тема. В нас жіночий рід, і в них чоловічий. У тема.
O sofá. В нас диван, так, у нас також у нас вже чоловічого роду це слово. І в них o sofá також чоловічого роду, але закінчується на А. Значить, завжди так залишає якийсь сумнів, так, для тих новачків, які вчать португальську мову. Наступне слово o problema. Значить, проблема в українській жіночого, так, а в португальській чоловічого роду. O problema. Проблема. І останнє слово, яке я підготувала, o micro-ondas. Мікрохвильова піч. Так, мікрохвильовка. Значить, як ми розглянемо також оце слово micro-ondas. Ondas взагалі це хвилі. Onda – це хвилі. Ну, так як і в українській мові, мікрохвилі, так? Значить, також в португальській мові мікрохвильовка буде чоловічого роду o micro-ondas. І так, ви переглядаєте канал ПК і Піла. Діліться цим каналом зі своїми друзями. Для мене це дуже важливо. І зараз ми переходимо на правила відміняння дієслів. У португальській мові називається conjugação dos verbos. Conjugação dos verbos. Сьогодні ми поговоримо тільки про теперішній час. Presente indicativo. Presente indicativo. Простий, звичайний теперішній час. Так? І які є закінчення. Значить, є три закінчення в дієсловах. І всі дієслова, які будуть з цими закінченнями, вони будуть однаково відмінятися. Значить, якщо це завчити, значить, ви зможете відміняти будь-яке дієслово. І так, є три закінчення дієслів в звичайному теперішньому часі. Так? Закінчення AR, закінчення ER і закінчення IR. І так можете побачити отут зверху, так, які є закінчення і як вони відміняються, які мають бути закінчення в дієсловах. Так? Значить, якщо ви хочете зробити скрін екрану, так, як в португальській мові кажеться, captura do ecrã, і зберегти цю інформацію для вас. А зараз ми розглянемо саме, як воно в дієсловах відбувається.
Розглянемо це закінчення ар, так, і два слова cantar і beijar. Давайте ми їх відмінимо. Значить, дієслово cantar або verbo в португальській мові cantar ми відміняємо так. Eu canto, tu cantas, ele, ela, você canta, nós cantamos e vocês, eles, elas cantam. І також у verbo дієслово beijar. Beijar означає цілуватися. Дуже гарне слово, так? Воно також закінчиться на ар, значить, має відмінятися з тими самими закінченнями, так, як і минуле дієслово cantar. Та сама формула. Значить, eu beijo, tu beijas, ele, ela, você beija, nós beijamos, vocês, eles, elas beijam. А тепер можемо розглянути також два приклади з закінченням «r». Слово beber – пити. Значить, eu bebo, tu bebes, ele, ela, você bebe, nós bebemos, vocês bebem. Бачите, чому я так піднаголосила bebem? Тому що коли є оце закінчення «ень», так як я казала в попередніх уроках, воно не читається «м», не читається «bebem». Читається як «н» м'який знак, bebem. Це треба просто запам'ятати. І також розглянемо наступне дієслово, дієслово vender – продавати. Значить, воно також закінчиться на «r» і має відмінятися по тій самій схемі. Дієслово verbo partir. Partir може бути розбивати, ламати або від'їжджати, залежно від речення. Запам'ятовуйте, ламати, розбивати або від'їжджати. І як ми відміняємо? Eu parto, tu partes, ele, ela, você parte, nós partimos, vocês, eles, elas partem.
І також слово dividir. Dividir – це розділяти. І також закінчується на ir і йде по тій самій схемі. Давайте відмінимо. Eu divido, tu divides, ele, ela, você divide, nós dividimos, vocês dividem. І так, ви продовжуєте переглядати канал Піка і Піла. І я сьогодні хотіла б ще поговорити про деякі слова, які ми використовуємо обов'язково щоденно. І саме хочу поговорити про прислівники. Перше em cima означає зверху. Debaixo – знизу. Ao lado – збоку. À esquerda – зліва. À direita – справа. Dentro – всередині. Fora – ззовні. No meio – всередині. І ось так ми розглянули оці прислівники, які ми будемо використовувати, щоб сказати про місце знаходження наше або якогось предмету. І так, я підготувала для вас одне коротке завдання, щоб ми потренували читання. І так, ви бачите на екрані речення, ви можете зупинити це відео, прочитати і потім виправити себе, я буду читати. І так, a maçã está em cima da mesa. A maçã está em cima da mesa. O banco fica ao lado da farmácia. O banco fica ao lado da farmácia. Fora está muito frio. Fora está muito frio. І так, ви переглядали канал Піка і Піла. Мене звати Ілона, eu sou ucraniana, я є українкою, яка проживала довший час в Португалії, багато років. Зараз я допомагаю українцям вивчити португальську мову, тому мені потрібна ваша допомога. Підписуйтесь на мій канал, діліться, будь ласка, моїм відео, коментуйте. Мені так цікаво, що ви думаєте про ці відео. Вже одна моя учениця сказала, що краще, коли Я пишу слова португальські разом з переводом. Я буду виправляти. І сьогоднішнє відео саме так. Я вже написала перевод на українську мову. Дуже вдячна за ваші відгуки, за вашу підтримку. До слідучого уроку, на слідучий урок ми будемо продовжувати роздивляти, розглядати, як відміняються дієслова. Цього уроку ми переглядали в теперішньому часі, на наступний будемо переглядати в минулому і, напевно, в майбутньому. Я ще подумаю, як краще це підготувати. До наступної зустрічі. Até a próxima, pessoal. Muito obrigada pela atenção e até a breve. Obrigada, tchau, adeus.